Працюємо.
Так, обід, а який обід без сухпайка? Нас пригостили, нас, журналістів, канадським сухпайком. Це традиційний канадський сухпайок для канадського військовослужбовця. Я звернувся з проханням до прапорщика Володимира Савоніка з Бродів, який є тут інструктором. Його навчають канадці, а ви навчаєте наших сержантів. Протестувати разом зі мною, бо я теж хочу знати, ніколи не куштував. Ви куштували колись?
Ні.
Теж ніколи. Ну давайте робимо пробу і порівнюємо, є наші сухпайки і є канадські сухпайки. Ну, зрозуміло, що канадські, напевно, більше мають калорій, більше смачніші, але це все теорія, так? Цікаво, коли це все перевіряємо на практиці. Давайте. Знімайте рукавиці.
Я вже знаю.
А, ви вже зняли. Виймайте, що там є перше, що на вас дивиться. Так, а чому ви взяли це саме перше?
Гамбургер.
Гамбургер, так? Ну що, давайте ділимо його наполовину, куштуємо гамбургер. Так, що там гамбургер? Їмо? Давайте. Та ні, мені менше, я що, я ж не служу. А це гамбургер?
Пише гамбургер в них.
Нагадую суху булку.
Ну, щось таке воно є.
Суха булка. Ну тут це не викидайте. Ми потім перечитаємо, яка калорійність цього.
Калорії 200.
200 калорій. Швидше як хліб.
Ну так. У нас використовують печиво, у них хліб.
Ховайте, ви то все не з'їсте. Не зможете. То кладіть в кишеню. Давайте далі. Я би оцю штуку подивився.
Десерт. Це десерт.
Прошу, тримайте, не будемо десерту. А це? Щось тепле.
Це, скоріше всього, як суп.
Але він теплий.
Його розігрівати треба.
Ну, а як його.
Він розігрітий вроді.
А чому він зараз теплий? Його розігріли, так?
Видно, що.
Суп. Ну, суп ми не будемо, бо суп ми не поділимо на двох, то буде вам суп. Значить, дивимося, що ми звідси ще можемо взяти. Це є що?
Це не знаю сам, що таке.
Beef jerky. Це м'ясо.
Сушене м'ясо.
Так, напевно, сушене м'ясо. Давайте спробуємо відкрити, скуштуємо. Давайте я потримаю.
А які наші сухпайки, пане прапорщик?
Ну, як наші? Наші стандартні в Україні, які використовувалися з Радянського Союзу.
І що там входить?
Каші.
Каші.
Каші, тушонка, пакетики розчинного чаю, цукор, ну, є мед. Навіть не знаю, що це.
Напевно. Так, розірвати не так просто. А як же ж, це ж треба якесь пристосування мати до того, щоб розірвати? А, ви маєте. Все правильно, який військовослужбовець без ножика.
Необхідний атрибут.
Так. Так, я беру оцей маленький шматочок згори. М'ясо.
М'ясо.
Якесь таке сушене, так?
Угу.
Воно без пивом було добре. Ну, це такий гумор.
Це наш український.
В армії не можна, але нагадує щось таке, як бастурму.
Ну, приправлене сразу всіма приправами.
Так? Калорії не бачите там?
Щось не хочу.
Покажіть на камеру, будь ласка. О, то гамбургер впав.
Хліб не можна кидати.
Так, а це борщик. Тепленький, розігрітий. Це десерт, ми ще до нього, може, перейдемо. Добувайте, що там ще є.
Бісквіт. Це теж як
Бісквіт ми вже куштували. Угу. Тут є мед. Мед. Причому цього меду. А, масло. Масло, мед. Угу. Це, напевно, для напою оранж.
це ж напій. Так. Це напій.
Напій.
Це порошок.
Так. Порошок для напою. Ще один порошок для напою. Там цукор, кава. Ну, дивіться, давайте я це потримаю, а ви беріть і виймайте так, щоб ми могли показати.
Ложечка.
Ложечка є, так. Що ще є цікаво?
Кава.
Кава є, не з кафе, не рекламуємо.
Сирники.
Сірники.
Це салфетка, скоріше всього.
Салфетка, так?
Волога.
Ну, тобто, основне з їжі я зрозумів так.
Так.
Тут є борщ, тут є м'ясо, тут є бісквіт, тут є десерт, так?
Є перше, є друге.
Так. Ну, ось такий сухпайок. В принципі, запитаю нашого відеооператора, ви одержали уяву про сухпайок? Побачили канадський сухпайок. Тепер давайте складаємо ще назад. Бісквіт. Так. Тепер цей борщик і цей десерт. Я думаю, що він теж схожий на бісквіт. Давайте.
Ну, це може навіть шоколад бути.
От мені стало цікаво, чи це шоколад, чи не шоколад, бо калорійна штука би мала бути, якщо це шоколад. Ні, це не шоколад.
Ну, щось таке.
Це якийсь навіть. А, це ще один борщик.
Ну, певно, що ні.
Ну, бачите? Покласти 5 хвилин, розігрівати.
Розписано, як його розігрівати.
Так, це ще одне перше. Тобто тут є два перших.
Перше? Ні, то одне перше, одне друге.
Ага, а це друге, так?
Ну, скоріше всього.
Так, напевно, так. Це друге, це якби гарнір, а там м'ясо. Тобто є перше, потім гарнір, м'ясо, десерти, там, кави і то все решта.
Так?
Я дуже дякую вам за те, що ми змогли протестувати цей канадський сухпайок. Ось такий він має вигляд, пане прапорщик. Дякую.
Беріть.
Ні, тут залишаємо тут. Військовим це більше потрібно. Дякуємо за те, що допомогли.
Будь ласка.